Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись доволі епічний бій на Т сто ЛТ. Один з моїх підписників хотів побачити щось на легких танках, того ж спеціально для нього вже друге відео, в якому наш герой Ті Бір Ті буде просто тягнути як може. Боже, як же він намагався тут виграти. Це треба просто бачити. Я навіть не буду розказувати про ці цифри. Головне, дивись, дивись цей бій, дивись до останнього, бо чим далі, тим буде цікавіше. Так тягнути, так грати, треба, треба дуже сильно хотіти, а wargaming буде робити все, щоб в нього цього не вийшло. Хоча спочатку, дивись, яка штука, він одразу б'є і йде трошки на таранчик, збиває гусеницю. Або і не він збив, ні, не він збив, але трошки завадив і забирають, забирають тринадцять сто п'ять. Йому доведеться йти в ангар п'ять. Да? Тут є дев'яносто і ел сі одинадцять, і він точніше, і він отримав. Ух ти, арта прилітає в нашого ЄБРа. Оце так початок. Початок досить видовищний, заряджає наш герой фугас і дуже хоче вбити ту і ел сі дев'яносто. Але це досить небезпечно, бо він виїжджає під простріли червоної команди. От зараз він сильно помиляється і отримує від вафлі два сім сім більше, ніж наш... Більше тисячі хп. Більше тисячі хп йому коштував цей і ел сі Even дев'яносто. І питання, на що було на нього лізти? Але ж вже що зроблено, то зроблено. тисяча триста настріляно і їде далі. Їде, намагається щось підсвітити. А ворожий Є Б Р сто п'ять залітає в тил в нашої команди. Він, походу, чи знизу приїхав, чи через цю команду, я навіть не встиг на то подивитись, але... Але що ж, арта наче врятувалась наша, ну ще більш-менш. Одна, а друга ні. Ну хоч з одною будемо грати, їде наш герой і бачить скарпа. Бачить скарпа, перезаряджає на фугас і намагається поцілити, але попадає по ходу ближче в гармату або в саму гармату. Від того такий маленький дамаг проходить, всього сімдесят дев'ять. Хотілося б більше, да, подумав цей гравець, і зараз намагається щось зробити, а тут ще фош стоїть. Того він каже жирному нашому з Франції, каже, допоможи, допоможи, s'il vous plaît. Той каже, окей. І підсвічує. Ух ти, від фоша на чотириста. М-м, це могло б бути дуже неприємно, але ж пощастило. То був голдовий бронепідкаліберний снаряд.
Наш камрад, зелененький Микс, суне свої булки. Якось дуже, дуже повільно, але суне. І цікаво, чи він хоч щось допоможе нашому герою. Підсвічує ще ту самого Вафентрагера і ка пе зе. Вафентрагер в нас стріляв. А поки що, поки що на карті, коротше кажучи, не весело взагалі. Віддає трошки здачі Вафентрагеру, і от такий в нас союзничок на іміксі. Ні чорта не зробив, наш герой йому пише в чат. Зараз про, процитую: ай ем ікс you bot, знак питання. Ну, коротше, якщо ти не знаєш англійської мови, то наш герой досить сильно незадоволений цим ай ем ікс, що й зрозуміло. Тепер в нього нема підтримки, а за ним їде ка пе зе. Того треба рятувати свої спілі вишні від ворожих танчиків, так, і нести їх кудись в інше місце. Так би мовити, як зозуля підкласти свої яйця в інше гніздо. Ну, коротше кажучи, їде. Їде наша ЛТХ, заїздить, напевно, на середину вона чим чекує, бо там трошки краще, ніж одному в полі проти всіх. Але рахунок три шість, і нічого гарного поки на горизонті не виглядає. Ні, ну хоча насамперед на горизонті гарні краєвиди. О, наш Є Б Р на бочку відпочиває. Гарні краєвиди, карта шикарна з точки зору візуальності. Прям очі задоволені, що бачать такі краєвиди, туманчик, ну супер. Ще б, як я вже казав в одному з відео, мені здоровенну відеокарту, щоб я то все в чотири ка, де під час трансляції бачив. Але що ж, не маю такої поки що. Та то нічого. Так, наш герой тут приїжджає, в нього під калібри, він попадає в Бараска і, і ще в когось хочеться стрільнуть. Ну, де ж ви всі, любі друзі? Шановне панство, виїжджай. Оце так так. Ти бачив, що він зробив? Він побачив, що Су сто тридцять П М може поїхати назад, і таки стрільнув і вбив її. Дуже добре, дуже добре. Їде, їде далі наша ЛТХ. Обережненько тут по східцям з'їжджає. Головне не вбитись. І намагається щось прозріти. <laughs> Щось подивитись ззаду Вафентрагер той самий виїжджає, лівіше Фош. Коротше, тут вже не розженешся. Але ж насвітив Вафентрагера, доб'ють його, ні? Трошки там в нього залишилось. Ні, не добили, він втік. І наша ЛТХ летить їй дати по морді тому Вафентрагеру. Да, Т сто ЛТ, до речі, також я полюбляю цей танчик, бо він прикольний. Він не кращий в більшості параметрів, але в сукупності доволі таки прикольний. Але ж не про це. Не про це зараз бій. Два фраги наш герой вже зробив.
Дві тисячі настріляв, півтори насвітив, щось навіть танканув кілька разів, але що, шість десять, тут Скорпіон на тобі. Що ти, що ти катаєшся тут, друже? Ми ж швидше, ми швидше дупою стріляємо, давай на другий. Супер, ще один підкалібр у нас залишився, не хоче перезаряджатися на ББшки. Але ж не треба так на Скорпа їхати, бо можна відгрізти. Їде назад, Скорп виїжджає, треба його бити. Так, встигає швидше. У Т сто ЛТ кунг-фу швидше, але арті похрен на то. <laughs> Ой, дала на чотириста сімдесят три, і в нашого героя залишилось п'ятдесят шість хп. Боже, як йому боляче залітає. Ну це ЛТхи, що ж тут поробиш? О, да. Так, стоїть, стоїть леопард, маже, маже наш герой, дуже шкода. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? А чого він одразу, до речі, на арту не поїхав? От зараз, зараз він все кинув і суне за артилерію. Там їх має бути дві американських великі бабахи. І головне не попасти під роздачу. Так, треба обережненько об'їжджати і бажано в камні не врізатися. Але хто ж знає, хто ж знав, що вони тверді, так? А, а раптом ні. Коротше кажучи, їдемо ми тут на гору до мальовничого сільського селища. Тут арта стоїть, але вона не встигає. Вона не встигає, треба було арті брати одразу більше упередження, а вона дивилася по ходу якраз на момент виїзду, тому не встигла зреагувати. Що ж, чотири фраги вже зробив, рахунок дев'ять два, ще залишилась одна жирна, воно вона та бридка потворна арта, яка, по-моєму, по нами попала, так воно і є. Того зараз ми їй будемо мститися за те, що вона відламала половину гарного будиночку. п'ять фрагів. п'ять фрагів, десять, дванадцять і, коротше, дуже важка ситуація для нашого героя, бо залишилось багато, багато червоненьких, а в нас п'ятдесят шість хпшок. На п'ятдесят шість хпшок багато не награєш. Але наш сьогоднішній герой на Т сто ЛТ під нікнеймом T B R T не здається. Він не з таких, хто опускає гармату е, нижче горизонту. В нього, так би мовити, не гнеться. І він їде вперед і буде стріляти, буде настрілювати і буде робити все. І побачимо ще, побачимо ще, чи я візьме. Коротше, їде. Їде, в нас вже беруть базу. Там Фош зараз має забирати арту. Інші червоненькі мають бути десь ближче до бази, того є час. Так, он леопард там видно. І, напевно, цей пелігрин також десь там. Коротше кажучи, вони десь усі там.
Поки наша ЛТХ прямує туди, став лайк цьому відео. Можеш ще й поширити його через там Viber, Telegram до своїх знайомих танкістів. Вони зацінять цей бій так само, як і ти. І підписуйся на канал Юрко, бо як же ще підтримувати українських блогерів, правильно? Правильно. Коротше, їде, їде наш Т сто ЛТ, там, походу, вже вся червона команда стоїть на базі, того треба досить обережно, а будь-яка помилка – це наш фінал, того, того треба грати головою. Так, виїжджає за куща, світить тут фош, в нього треба дати дві пульки, встигнем? Ні, не світилися, а, не світилися, але вони вже як мурахи в мурашнику заворушилися, тут ка пе зе, е, ця пательня отримує, і що, знову не світилося? Який гарний чудо-кущик, з якого не світимося, забирає ка пе зе. Так, одним же легше, але зараз просвітилися і червоненькі знають, де ми знаходимось. Знають і беруть зараза ту базу нещасну. Десь той Пелігрін, Фош і кудись подівся Леопардушка. Треба всіх їх знайти, ну Фоша ще більш-менш можна якось відіграти і вбити. Десь він тут має, має світитись, воно торчить з нього трошечки, борта виставив, ну, ну, давай, да! Сьомий фраг, сьомий фраг і два супротивника залишилось. Не просвітився на цей раз, не спрацювала лампа, але ніфіга не зрозуміло, де два інших червоненьких. Я так думаю, що леопард може бути взагалі вже на центрі. А де той Перегрін? А, ось він. А що він там робить? Нічого себе, куди він заїхав. Поїхав по рисових полях, не залітає, поспішив трошки наш герой, не взяв випередження, по мінімапі бачу, ззаду їде леопард. Яй, це дуже... Ай, не, не пробив, не пробив, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, леопард їде, стріляє по нам, не попадаємо. Боже, як не щастить. Ну трошечки б везіння в цьому бою вже б того перегріна би вбили і в леопарда вже би розім'яли. Тут стріляє, не попадає, знову ж таки, сходу дуже важко. Тікає наша алтеха, робить просто, що може, щоб вижити і щоб настріляти. Ну, вдасться забрати так, нарешті. Але ж леопард, зараза, він багато в нього хпшок. чотири вісімсот настріляв, намагається перехитрити, ось воно вилітає, не пробиває нас, от трошки везіння, але й ми не попадаємо. Ну, ну не надо, не надо, не надо, пожалуйста, ай. А, ти бачив сам, просто в останніх, останні, ну, ну, два шоти в леопарда би ще дати. Один, два. Ех, на жаль, в цьому бою поразка. Це, мабуть, один із перших боїв, яких я записував, в якому поразка, але як старався цей гравець. Як же він старався.
Трошки не вистачило, взяв майстра, купу медальок, там, дуеліста, Паскуччі, Редлі Волтерса, калібр основний, майс, е, воїна, вісім фрагів, п'ять з лишком дамагу ще й насвітив. Але як він старався і тягнув. Ну хто ж винен, що в команді відверто недолугі гравці позбирались? Ну, Удес тут ще більш-менш настріляв, але ж. Але ж, незважаючи на всі цифри, особисто цей гравець отримує медаль каналу Юрко. Треба її якось намалювати, буду презентувати. Прикольно відіграв, красава, молодець, я йому респектую, думаю, що і ти так само. Чекаю на твій лайк, коментарі і, звісно, чекаю тебе в наступному відео. А в цьому я тебе заряджу на удачу, щоб вона тебе, в тебе була краще, ніж в цього гравця в даному бою. Всього найкращого, зустрінемось у наступному випуску.